Чи можна за 1,5 години танцем розповісти про неймовірний біль та смуток? Чи вистачить цього часу, аби передати всю любов, надію та віру? Минулої п'ятниці южноукраїнські квіти України довели – їм це до снаги. Свій, як завжди, неймовірний виступ колектив танцював для нього та з ним. У серці. В'ячеслав Мельник, Славік, Славко. У червні нинішнього року загинув у районі населеного пункту Суха Балка Бахмутського району Донецької області. Йому, усім захисникам та захисницям батьківщини, зразковий ансамбль народного танцю присвячував того вечора найкращі свої постановки.
Ми вирішили з керівниками, з Валерією Володимирівною і з Ольгою Борисівною присвятити цей концерт учню, учаснику колективу, який загинув, Славі. Сьогодні концерт його пам'яті, для нього. І ми хочемо сьогодні висловити вдячність всім матерям, сестрам, жінкам, які очікують на повернення своїх воїнів.
Я з цією групою працювала з самого дитинства. Ну, він завжди був відповідальний, він завжди не давав собі бути другим. Навіть якщо в нього щось не виходило, він прагнув вершин, і він завжди був за колектив. Він був справжнім.
До зразкового ансамблю народного танцю «Квіти України» їх Славко прийшов маленьким хлопчиком, згадує Валерія Форостенко. Залишався частинкою колективу і в дорослому житті. Погляд і посмішка цього козака назавжди залишаться у серцях багатьох поціновувачів творчості колективу.
Туга за Славіком, який танцював, і ми бачили всі прекрасно, ми його дуже знаємо, родину знаємо. Радість від того, що квіти квітнуть, що квіти живуть. І ми дякуємо нашим діткам. У мене закінчила випускниця минулого року, в цьому році вже шестирічна пішла танцювати. Квіти вічні, вони наділюють нам кохання, наділюють нам любов і, звичайно, пам'ять.
Такі міроприємства повинні бути в такий неспокійний час. Люди живі, їм потрібно не тільки чути такі звуки, які нас безпокоять, а й такі, які видають серця наших діток.
«Героям твоїм слава» – так назвали свою концертну програму «Квіти України». Під час творчого вечора до нього доєдналися ще два колективи Палацу культури «Енергетик». Це хорова капела «Рондо» та ансамбль народної української пісні «Берегиня». Загалом було виконано 21 самобутній номер. Зокрема, глядачі побачили постановки, у яких танцював і Славко Мельник.
Звичайно, ми намагалися Брати ті номера, в яких і він участвував. Ну, дев'ятка, наприклад, це їх номер, гопак обов'язково, Криниченька, це номери, які танцював Славка, їх танцювала їх група. І вони займали місця в Україні завжди з цими номерами, коли ми їздили на конкурси, на фестивалі. «Сини України» – це танець, яким ми починаємо концерт. Ну, якщо ви бачили кадри, які ми виставляли в соцмережах, ну, він завжди у нас йшов попереду. Славка.
До концерту керівники колективу відродили ще один неймовірний номер – постановку «Україна-берегиня», яка з'явилася в репертуарі колективу у 2014 році, цього разу виконував уже третій склад учасників ансамблю.
Я хотіла б наголосити на тому, що все, що діти читають, співають, це є учасники колективу «Квіти України». Вони приходять танцювати, але вони, щоб просто розуміли, бо нас часто питають, а ви берете дітей, що вони окремо співають? Ні, і співають, і розказують все «Квіти України». Вони все вміють. І читати, і співати, і плакати, і журитися, і сміятися, і допомагати.
Найменші танцівниці колективу лише три. Найстаршою Валерія Форостенко назвала керівника Ольгу Борисівну. Загалом сьогодні «Квіти України» – це 128 южноукраїнських дітлахів. Усі вони взяли участь у концертній програмі, та кожен з них віддав їй частинку душі.
Я була дуже здивована, коли ми на генеральній репетиції робили фінал концерту. Для мене було, ну, навіть для мене, яка з цими дітьми працює кожен день, було здивуванням, наскільки вони вміють проникатися навіть болем, сумом. Можливо, вони чогось не розуміють або розуміють в своєму понятті, але, ну, я бачила ці очі, вони все розуміють.
Окрім навчання народному танцю, з початком війни у «Квітів України» з'явилася ще одна мета. Не зрадили їй і під час п'ятничного концерту. На вході до концертної зали стояли скриньки для донатів. На постійній основі колектив допомагає своєму вихованцю Максиму. Хлопець нині також на передовій.
«Квіти України – це велика родина. Вони вміють і сумувати, і радіти. І наразі підтримки потребує їх учень Максим. І на нього ми також сьогодні збираємо кошти. Він зараз на передовій, тому вони потребують грошей, і ми завжди, якщо є така можливість, ми їх збираємо.
Під час концерту було зібрано майже 15 тисяч гривень. Проте збір не зупиняється. Номер картки для допомоги можна знайти на сторінках «Квітів» у соціальних мережах. Завершували програму піснею, що з початком повномасштабного вторгнення стала неофіційним гімном країни. У ній об'єдналися голоси маленьких і дорослих южноукраїнців. У ній нині єднається вся Україна.